Друзі, я вітаю вас. Перед тим, як бронювати готель на Booking, наберіть мені, можливо, в мене буде дешевше. Я вам зараз покажу три приклади, де це дійсно так. Давайте подивимося. Я взяв чисто от випадково взяв готель там з телеграм-каналу туроператора, який прислав клуб готель Сера, це в Туреччині. От, дивимося на booking. Дати у нас стоять з 1 по 8 липня, два дорослих, all inclusive. Ну, коротше, всі параметри такі ж самі. Дивіться, зі знижкою готель на Booking тут коштує 97,5 тисяч. Все включено, тут все якби положено. Переходимо до мене в систему, я вам можу його забронювати ось. Ну, давайте візьмемо 79 тисяч. От, дивіться, різниця яка. 97 і 79 тисяч. Ну, різниця колосальна. Ті ж самі Ultra All є, от All Inclusive, от, два дорослих. Тут ще додатково йде туристична страховка. От. Тут її немає. Давайте ще покажу вам приклад. Ну, я скільки не порівнював, весь час, ну, виходить дешевше, ну, можливо, не на такі величезні суми. Це я маю на увазі без перельоту, без проїзду, просто ви бронюєте готель, самі туди добираєтесь, приїжджаєте і заселяєтесь. Так, перенесемося до Іспанії. Я ось взяв ще готель. Чисто візуально теж це дружина в своєму чаті писала по нього підбір туру. Ті ж самі дати, 1 липня, два дорослих. У нас іде на Booking цей готель от 35 тисяч. Breakfast додатково у нас іде, тобто сніданок іде додатково за ці гроші, якщо включаючи breakfast 36 тисяч. Дивіться, що в мене 34 тисячі half board, це завтрак і вечеря. Тобто ми маємо на 2 тисячі гривень дешевше, плюс ви отримуєте завтрак, вечерю, плюс страховку на двох дорослих по цьому туру. Дешевше? Та я думаю, да. Так, і давайте ще подивимося Грецію. Грецію. От я знайшов такий готель, Менді Готель. Знаходиться в Греції. От на Booking. Що у нас пропонує Booking? Ось цей готель, Менді Хотел. От, прекрасний готель, дуже дивовижний, все тут добре, отзывы, рейтинг. Ну, от, тут у нас ціна за двох, от ми бачимо дати, два adults, very good breakfast included. Дуже <laughs> Смачний завтрак входить. Що у нас ми маємо? Цей же самий готель в підборі, він 35 тисяч. Тут у нас в Менді виходить 65 тисяч. Різниця просто, блін, <laughs> я не знаю, я навіть боюсь називати цю різницю. Ну, тобто тут іще ж, ви ж бачите, система харчування half board, це завтрак і вечеря, і плюс страховка. Ті ж самі дати, ось перше, друге, дві особи, half кідіки. От, це без авіапереліту. Я. Так що, ну, друзі, дивіться, як вся схема відбувається. От ви вибрали готель, хочете бронювати, можете позвонити, написати мені в Телеграм і прояснити ціну. Якщо все добре, ми з вами підписуємо договір на оплату туристичних послуг. Я вам виставляю рахунок, ви перераховуєте кошти. Все це в електронному виді, все це через смс, це все дуже швидко, надійно. У нас сьогодні ми забронювали два тури в Болгарію, якби процес трошечки йде. Якщо ви думаєте, що там ми розповідаємо якісь <laughs> нісенітниці. Тобто, ну, все дуже просто, ми вам бронюємо цей готель, висилаємо документи, ви перелітаєте туди, вже добираєтесь, як можете, заселяєтесь і економите кучу часу, отримуєте страховку, отримуєте гарний сервіс. Мене звати Максим, працюємо офіційно, працюємо через... Ми офіційні партнери мережі турагентств «Поїхали з нами», все добре, надійно і якісно. Гарного дня!